Всім привіт! Сьогодні сім фактів про нежить. Поїхали! Факт номер один. Назва. Правильно казати гострий риносинусит. Справа у тому, що наша носова порожнина пов'язана з пазухами в кістках черепа, які по-іншому називаються синуси. Їх всього чотири. А найпопсовіша з них гайморова. Дані пазухи виконують багато функцій. Та основні з них дві. Перша – це полегшити вагу кісток черепа, і друга – це резонація голосу. Завдяки цим пазухам кожен з нас має свій неповторний голос.
Який по-рагульськи звучить в записі.
Так от, слизова носу та слизова пазух – це одне ціле. І запалюються вони разом. До речі, якщо слизову носа і пазух розстелити, вийде такий собі коврик площею один квадратний метр.
Ага, коврик, що продукує.
А тому правильна назва – гострий риносинусит. Факт номер два. Є таке правило. Якщо нежить лікувати, він пройде за сім днів. Якщо ні, то за тиждень. І воно абсолютно справедливо. Соплі, вони як вагітність, їх потрібно виносити. І як такого лікування їх не існує. Основна мета – попередити ускладнення. При відсутності нормального дренажу або відтоку соплів,
Соплі у кацапів, у нас шмарклі.
за відсутності нормального дренажу або відтоку шмарклів, в пазухах відбувається застій. Далі інфікування і те явище, яке в народі називають фронтит, гайморит і так далі. Факт номер три. Один лікар казав, класно лікувати захворювання, які проходять самі. І це про сьогоднішнього нашого головного героя. То як лікується гострий риносинусит? Промивати, промивати і ще раз промивати. І тут робимо акцент на двох речах. Перше. Саме промивати. Просте зволоження нам не підходить. Зволоження – це профілактика. Наприклад, якщо ви перебуваєте в сухому теплому приміщенні і слизова пересихає, тоді нам підходить зволоження. Коли вже є гострий риносинусит, правильно носа промивати. Промиваємо ми носа фізіологічним або, як його по-іншому називають, сольовим розчином. Добути ми його можемо трьома способами. Перший спосіб – буржуйський. Для цього потрібно піти в аптеку і за двісті п'ятдесят гривень купити готовий в баночці гарний сольовий розчин.
Але коли ви його купуєте, ви маєте вірити, що спеціально для вас сіли в батискаф, опустились на глибину двісті метрів найчистішого норвежського фьорду, взяли звідти водичку, почистили її від планктону, водоростей.
Та іншої морської сволоти.
А ще додали туди гіалуронову кислоту.
Яку ви потім все одно висмаркаєте.
І на виході у вас все одно вийде те, що буде в наступних двох способах. Спосіб номер два оптимальний. Піти в аптеку і купити готову баночку фізіологічного розчину, та, що використовується нашими громадянами для крапанини. Заодне візьміть і шприца. Він вам знадобиться, по-перше, щоб добувати цей самий розчин з баночки, по-друге, самим шприцом можна промивати носову порожнину.
Тільки знімайте голку, бо були випадки.
І спосіб номер три іудейський. Можна взяти літр теплої кип'яченої води, чайну ложечку солі, розмішати і вуаля, готовий цілий літр розчину для промивання. Є ще суперіудейський спосіб, солі можна не купувати, а позичити. Факт номер чотири. Наш помічник – хустинка. Бажано одноразова, з гігієнічних поглядів. Дивіться, справа у тому, що в нашому носі є війчастий епітелій, який постійно, повільно, систематично виводить все зайве. Наші війки працюють, працюють, працюють і все з носика виводять. І це все продовжується до того моменту, коли вони досягають присінку носа. Там вони починають подразнювати рецептори, вмикається наша свідомість, вмикаємось в процес ми, робимо приблизно так. І все починається спочатку. А тому не заважайте вашому носику самочищуватись. Краще допоможіть йому хустинкою. Факт номер п'ять. Зелені соплі не привід пити антибіотики. Справа в тому, як ми казали раніше, наш носик – це бар'єрний орган. І там наш організм вперше стикається з зовнішнім світом. Там є багато імунних клітин, і деякі з них продукують такий фермент, як мієлопероксидаза, яка і фарбує наші соплі
Шмарклі.
у зелений колір. А тому зелений колір шмарклів не привід пити антибіотик. Факт номер шість. При риносинуситі потрібно вміти правильно смаркатись. Здавалось би, що там уміти?
Однак є три правила. Перше. Робити це потрібно в хустинку, адже вам абсолютно не скажуть, якщо ви це зробите в руку, вам не скажуть дякую інші пасажири, наприклад, того трамваю, в якому ви їдете і тримаєтесь за поручень. Друге, що потрібно знати, завжди одна ніздря відкрита, інша закрита. І третій важливий момент. В цей момент має бути відкритий ваш рот. Це начебто три простих елементарних правила, однак вони надзвичайно важливі, тому що якщо їх не дотримуватись і, і ігнорувати їх, то це призведе до того, що все, що є у нас в цей момент в носовій порожнині, піде по ходу найменшого супротиву. Тобто це будуть або наші пазухи, або наші слухові труби, що викличе отит. І так, надзвичайно важлива навичка смаркатись. Це так само, як привчати дитину до горщика, потрібно з дитинства привчати правильно смаркатись. Інакше ви не вилізете з риносинуситів хронічних та отитів. Сьомий факт. Краплі в ніс. Вони ж деконгестанти, вони ж антиконгестанти. Це препарати, створені на основі адреналіну, які мають виключно симптоматичну дію, спрямовану на те, щоб звузити судини вашого носа і зняти набряк. Останнє, я вам нагадаю, це захисна реакція нашого носу. Він нам потрібен. Тому дія цих препаратів виключно симптоматична. Більше того, вони викликають звикання, а тому приймати їх можна не більше трьох-п'яти діб. Передозування їх може викликати такі небажані наслідки, як головний біль або підвищення тиску. По можливості цих препаратів взагалі бажано уникати. І знову ж таки нагадаю, основне лікування – промивати, промивати, промивати. І на завершення бонусом коментувати призначення всіляких бовтанок з антибіотиками, цефтріаксонами, гормонами і так далі в носову порожнину я навіть не хочу. Тому що сунути в наш ніс е, щось в той момент, коли він навпаки зайнятий виведенням з нього всього зайвого, ну це ідея достойна Оскара. Отакі сім фактів про наш гострий риносинусит. Як резюме, наш ніс – бар'єрний орган, і він перший стикається з респіраторними інфекціями. Набряк носу та виділення з носу – це захисні реакції, які робить наш ніс, щоб протистояти зовнішнім агресорам.
Носу не потрібно заважати боротися з інфекцією, але йому можна допомогти промиванням. І смаркатись – це така сама навичка важлива, як ходити на горщик у дитини. Цьому потрібно вчити з дитинства і робити це правильно. Якщо дане відео було для вас корисним та цікавим, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і найголовніше, пишемо в коментарі, про який орган або систему ви в такому ж форматі хотіли б почути ще сім фактів. До нових зустрічей!
Да-да, ну типа, голову не видно. Надо, щоб було видно і гори, і долини, і дупу Катерини другої.
Книг не видно, ні ноти не видно. Одного Марселя чути.
Марсель прив'язаний, все добре. Так, починаємо писати бо сценарій. Стояло ж. Давай сюди!